Двигун сучасний, має норми токсичності Євро 5, обладнаний безпосереднім впорскуванням палива, має турбокомпресор з електронним регулюванням. Чим-то схожий на американські компресори Garrett, чим-то на BorgWarner об'ємом 1,4. Має потужність 150 кінських сил, 250 ньютонів. Потужність, в принципі, більш ніж достатня. Головне, щоб це не сказувалося на його ресурсі. Так, безпосереднє впорскування, окрема система охолодження на турбіни, мокрий інтеркулер. Це означає, що інтеркулер охолоджується не тільки повітрям, але і антифрізом. Катушки запалювання стоять фірми Delphi, дуже відома британська фірма. Деякі датчики, хоча вони підписані, що це Changan, але бачимо шильдики дуже сильно так замасковані, маленькі, від фірми Bosch, Continental. Також двигун має окремий вакуумний насос. Це означає, що гальма у вас будуть більш гостріші. Також от бачу дросельна заслонка від фірми Continental, вони навіть це не приховують. Ну, це прям топчик. Ну, такі заслонки стоять на вагах, на BMW, на всіх європейських брендах і не тільки. Тобто двигун зроблений по всім сучасним стандартам, має гідравлічну опору, круту наворочену турбіну, систему охолодження, безпосереднє впорскування. Подивіться, як ергономічно розташований акумулятор, поряд блок запобіжників, ну, все логічно і структуровано. Враховуючи, які компоненти, точніше, яких фірм компоненти на цьому двигуні встановлені, і як добре, як вчасно ви будете робити технічне обслуговування для цього двигуна, є припущення, що він буде працювати надійно і довго.